У часи правління імператора Клавдія всі іудеї були вигнані з Рима. Святий Акила разом з дружиною Прискілою теж були змушені виїхати, оселившись у Коринфі. Незабаром туди з Афін прийшов апостол Павло з проповіддю Євангелія. Познайомившись з Акілою, він оселився в його домі і разом з ним трудився над виготовленням палаток. Прийнявши хрещення від святого Павла, Акила і Прискілла стали його відданими і ревними учнями. З часом апостол призначив Акилу єпископом в Асію. Дружина Акили стала його вірною помічницею в служінні та розділила з праведником мученицьку смерть від рук язичників у першому столітті. Вітайте Акилу та Прискілу і домашню церкву їхню, співробітників моїх в Ісусі Христі.
Святий Іуст був римським воїном-язичником. Одного разу Господь явив йому у видінні свій животворний хрест. З того часу Іуст повірив у Христа, прийняв хрещення та роздав своє майно бідним. За наказом сановника Магнезія він, як християнин, був засуджений до смертної кари. Після страшних тортур мученика кинули у вогонь, де він віддав Богові душу. При цьому сталося чудо. Тіло святого Іуста залишилось неушкодженим. Мученицька смерть робить життя більш безпечним, вона повертає загублену славу.
Перші згадки про Єлисаветградську ікону Божої Матері датуються початком дев'ятнадцятого століття. До тисяча дев'ятсот двадцять другого року святиня містилася у кафедральному соборі Єлисаветграда, сучасного Кіровограда. Про подальшу долю ікони донині нічого не відомо. Після Великої Вітчизняної війни собор, де містився образ, був зруйнований. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році сталася подія, яка значною мірою вплинула на духовне життя Кіровоградщини. У Харкові було знайдено рукопис акафіста Єлисаветградській іконі, написаний рукою священномученика Онуфрія Гагалюка. А роком пізніше в архівах Санкт-Петербурга розшукали чорно-білий малюнок копію образа. По ньому і була відтворена сучасна Єлисаветградська ікона.
Взбранной воеводе и теплей заступнице Церкви православной, благодарственное пение приносим Ти, Владычице Богородице.
Преподобний Никодим Святогорець прийшов на Святу гору Афон у віці двадцяти шести років. Згодом прийняв чернечий постриг. Маючи феноменальну пам'ять, він міг вільно цитувати Святе Письмо, а також багато творів святих отців. Не дивно, що митрополит Коринфський Макарій доручив йому редагувати і готувати до друку духовні твори. Це стало справою життя преподобного Никодима. Він відредагував збірник аскетичних творінь святих отців «Добротолюбіє», написавши до нього передмову. Переклав з латині і переробив книгу «Невидима брань». Цей твір згодом переклав на російську мову святитель Феофан Затворник. Відтоді книга «Невидима брань» стала одним із найулюбленіших духовних творів і в Росії. Міркування про вічність може зворушити і змінити людське серце.
Автор драми «Маскарад», вірша «Бородіно», роману «Герой нашого часу» Михайло Юрійович Лермонтов. У тисяча вісімсот тридцять сьомому році, вражений загибеллю Пушкіна, він написав вірш «Смерть поета». Згодом Лермонтов був відправлений у заслання на Кавказ, де, окрім віршів, працював над акварелями, писав олійними фарбами, робив численні малюнки. Повертаючись на місце служби, поет зупинився для лікування у П'ятигорську. Там він посварився з товаришем зі школи юнкерів Мартиновим. двадцять сьомого липня тисяча вісімсот сорок першого року відбулася дуель. Лермонтов був убитий. У квітні наступного року гроб з його тілом був перепохований в родинному склепі у Тарханах. Нині речі, пов'язані з життям та творчістю Лермонтова, зберігаються у музеї, розташованому в домі, де жив поет. Люблю отчизну я, но странной любовью. Не победит ее рассудок мой, ни слава, купленная кровью, ни полный гордого доверия покой.
Здесь духа мощного господства, здесь утонченной жизни цвет. Такими словами Афанасій Фет охарактеризував творчість свого сучасника Федора Івановича Тютчева. Не то, что мните вы, природа, видение, как океан объемлет шар земной. Автор чудових ліричних монологів про сенс буття, природу, призначення поета і поезії почав друкувати свої вірші з п'ятнадцяти років. Але довгий час лишався без свого читача. Коли Тютчеву виповнилося п'ятдесят, у журналі «Сучасник» про його творчість висловився Некрасов, який поставив майстра слова в один ряд із Пушкіним і Лермонтовим. З того часу твори поета відкрили для себе Тургенєв, Достоєвський, Фет.
Нині в підмосковному Муранові діє музей садиба Тютчева, а в селі Овстуг Брянської області поету встановлено пам'ятник. Не плоть, а дух растлился в наши дни, и человек отчаянно тоскует. Он к свету рвется из ночной тени, и свет обретши ропщет и бунтует.
Йому вдалося дістати відомості про німецькі ракети Фау один і Фау два, розкрити місце знаходження ставки Гітлера під Вінницею, попередити про наступ німецьких військ у районі Курська. Легендарний розвідник часів Великої Вітчизняної війни Микола Іванович Кузнецов. В серпні тисяча дев'ятсот сорок другого за особистим проханням він був направлений у партизанський загін, що діяв в Україні. Потрапивши в окуповане Рівне під виглядом німецького офіцера обер-лейтенанта Пауля Зіберта, Кузнецов зумів швидко знайти потрібні знайомства. Завдяки йому радянське командування неодноразово отримувало цінні розвідувальні відомості. Після перемоги про подвиги Кузнецова були написані книги і п'єси, статті і нариси, зняті художні фільми. Герой – це найкраща професія у світі.
У ході наступу в січні-квітні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Червона армія досягла значних успіхів. Майже вся Україна, Молдова, Крим, Ленінградська і Калінінська області, а також велика частина Білорусі були очищені від німецько-фашистських загарбників. У липні настала черга Львова. В ході Львівсько-Сандомирської операції радянські війська прорвали оборону в напрямках Луцьк, Сокаль, Рава-Руська, а також Тернопіль, Золочів, Львів. Розгромили під Бродами вісім німецьких дивізій і двадцять сьомого липня визволили Львів. третього серпня переможці почали форсувати Віслу. Форсуванням ріки закінчився розгром німецької групи армій Північна Україна. До повного визволення України залишалось вісімдесят шість днів. Як же ми маємо дорожити подвигом одного покоління? Як ми маємо благоговіти перед цією кров'ю?
Одна з ключових фігур культурного життя Одеси кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть – художник Євген Йосипович Буковецький. Провчившись рік у Петербурзькій академії мистецтв, він поїхав до Європи, де навчався живопису у західних майстрів. З початку дев'яностих років дев'ятнадцятого століття художник брав участь у виставках передвижників у Москві і Петербурзі. А в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році був прийнятий до товариства південноросійських художників в Одесі.
Буковецький працював переважно в галузі побутового жанру, полотна у багатого родича, у суді, курсистки. Ним були написані портрети багатьох видатних людей того часу, в тому числі письменників Чуковського, Буніна, авіатора Уточкіна. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році з ініціативи Буковецького в Одесі було засновано Товариство художників імені Кіріака Костанді. Мистецтво живопису – це мистецтво висловлювати невидиме через видиме.
У тисяча сімсот вісімдесят восьмому році в сім'ї священика Гуренковського народилися близнюки. Один з малюків при першому ж годуванні відмовився від материнського молока, але залюбки куштував картопляне пюре з морквою. Схильна до забобонів мати вирішила позбутися його, та Господь дивом врятував життя своєму угоднику. Житіє преподобного Феофіла Київського розповідає нам про дари пророцтва і чудотворення, які він отримав від Бога. Останні роки свого життя Феофіл провів у Китаївській пустині в Києві, де й спочив у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році. Через сто сорок років його мощі були обрітені нетлінними. Сьогодні святі останки преподобного Феофіла покояться в храмі дванадцяти апостолів відновленої Китаївської пустині. Якщо хто з вас думає бути мудрим у світі цьому, той хай буде безумним, щоб бути мудрим.
Російський композитор, народний артист ес ер ес ер Едуард Савелійович Колмановський. Своїм пісням він надавав особистісного, людяного звучання. Це робило їх популярними не тільки в урочистій атмосфері святкових залів, а й у виконанні простих людей. Серед творінь композитора такі відомі пісні, як «Я люблю тебя, жизнь», «Алеша», «Хотят ли русские войны». Найвидатнішим творчим досягненням Колмановського стала музика до комедії Шекспіра «Дванадцята ніч». У доробку Едуарда Савелійовича також музика до кінофільмів «Вас викликає Таймир», «За сімейними обставинами» та мультфільмів «Гидке каченя», «Алі-Баба та сорок розбійників». Щоб створити красу, слід самому бути чистим душею.
Патріарх Московський і всієї Русі Кирил був обраний на служіння предстоятелем Руської православної церкви у лютому дві тисячі дев'ятого року. Свій перший пастирський візит святіший вирішив здійснити в Україну, другу за кількістю парафій Руської церкви країну. З двадцять сьомого липня по п'яте серпня патріарх Кирил відвідав одинадцять міст і населених пунктів України.
Візит був позначений цілим рядом унікальних подій. Вперше в Києві були проведені засідання Священного Синоду Руської Православної Церкви. Вперше в історії московський патріарх відвідав місце хрещення святого рівноапостольного князя Володимира в Херсонесі і звершив там літургію. Також уперше предстоятель Руської православної церкви провів служби в усіх трьох лаврах України. Духовна єдність православних братів і сестер історичної Русі, заповідана нам від вільної Дніпровської купелі, нерозривна.